Збройні сили України завдали удару по російському підводному човну Ростов на Дону в кримському порту міста Севастополь. Генштаб України заявив у суботу, в результаті удару російський човен затонув. Підводний човен належить російському флоту у Чорному морі у Криму і коштує близько 300 мільйонів доларів США. У заяві, опублікованій у Facebook, Генштаб заявив, що українські сили також атакували зенітно-ракетний комплекс С-400 у Криму. Генштаб заявив, що підрозділи ракетних військ у взаємодії з підрозділами військово-морськими силам Збройних сил України значно пошкодили пускові установки зенітно-ракетний комплекс «Тріумф». Зазначимо, що підводний човен Ростов на Дону вважається одним із чотирьох підводних човнів класу «Кіло», здатних використовувати ракети «Калібр». Ростов на Дону був серйозно пошкоджений раніше в результаті українського ракетного обстрілу 13 вересня 2023 року, пізніше був відремонтований і випробуваний в акваторії гавані Севастополя. Знищення Ростов на Дону ще раз доводить, що для російського флоту немає безпечного місця в українських територіальних водах Чорного моря.
Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку і поділіться ним з кимось, кому це може бути цікаво. Також підпишіться на цей канал, активувавши сповіщення, щоб продовжувати навчання. Дякуємо за перегляд, також дякуємо за кожний донат, який отримаємо від вас для підтримки каналу. Слава Україні!